Що, приїхав двигун вчора. Я нічого не робив. Запнув цього Опеля. Самому тяжко. Я не знаю, <laughs> як я буду зараз запихувати. Зараз зніму підрамник. Найсложніше буде, напевно, згадати, що де було. Познаходити всі болти. Зараз, думаю, зараз зніму підрамник, спущу нижче і двигун просто з цієї сторони запхну. Поки що не знаю, <laughs> як це буде виглядати самому. Тяжко, але треба якось запихати. Так що зараз буду починати. Що, запхнув я двигун. Треба було все-таки зняти подрамник. Помучився, поки його перекинуть. Тут якраз розстояння. І осталось прикрутити. Сам я його підняти вже не можу вище. Так, щось там досками пробував, трубою. Але самому дуже тяжко. Я не знаю, в ньому кілограм 150 може. Ми його витягували втроєм. <laughs> З багажника еле витягнули. Фух, трошки намучився. Вже 10:30, напевно, на сьогодні закінчу. Завтра або когось попрошу, або куплю цей подйомник, щоб витягувати двигуни. Він там, я дивився, 300 з чимось злотих коштує на Allegro. Може, куплю. Ну, либо же когось просить, щоб приподняти. Ну, його дуже тяжко приподняти, бо його треба приподняти, притримати. Ну, либо же приподняти, щоб хтось дві особи, щоб піднімали, а третій підкладав якісь доски по висоті, щоб поставити, хоча б наживити. Потім все-таки, напевно, прийдеться витягнути подрамник. Я вже не пам'ятаю, як я коробку чи сюди засовував. Бо сюди вона не вийде, або через низ. Трішки прийдеться помучитись ще. Так що на сьогодні я закінчую. Подкручував ті старі. Кстати, в мене кріплення під подушку. Під подушку. Не такий був на старому двигуні. Поставив цей. Старого не знаю, чи підходитиме, чи не підходитиме. Так що на сьогодні закінчую.